Будинку, це сталося нещодавно, законних орендарів стоянок, власників е, тих кооперативів, які довгий час орендували землю. От. У нас є велика підозра, що відбувається переділ ринку без відома автовласників. Більше того, дуже часто на майданчиках, на яких паркувалися автомобілі, відразу з'являється будівельна техніка. Ми категорично проти такої ситуації. Якщо відбувається продовження договору оренди, то мають бути прозорі умови конкурсу, коли ми бачимо, що цей орендар, який новий приходить, він буде вигідніший місту Києві. І найголовніше, щоб паркувальні зони, які використовувалися впродовж багатьох десятиліть в Києві, вони не перетворювалися на будівельні майданчики і на їх місці не виростали хмарочоси. Тому що це ненормально. Крім того, от представники ініціативної групи, представники фірм, які роками, десятиліттями орендували ці паркувальні майданчики, вони стверджують, вони звернулися до мене, я буду відповідними запитами звертатися, є дуже багато підписів, відповідні органи, що їх справді просто виживають з ринку з метою рейдерського захоплення цих стоянок, переділу ринку і не наповнення міського бюджету, а привласнення коштів, які сплачують кияни за паркування свого транспорту.
Мгм.
У нас є претензії до конкретних.
А, подождите, давайте конкретные случаи просто.
Да. Моє прізвище Воробйов, звати Андрій Борисович.
Дивіться, давайте, давайте дамо.
Да, угу.
Мгм.
Не можу перезвонити. Е, Моє прізвище Воробйов, звати Андрій Борисович. Я е, голова громадської організації.
Мгм.
Нещодавно завдяки діям ка пе «Київтранспортсервіс» сформований та легалізований під назвою Асоціація захисту прав автовласників, підприємців, працівників автостоянок та паркувальних майданчиків. У нас е, у підприємців по місту Києву і працівників, які працюють на цих майданчиках, є маса претензій до декількох посадових осіб, які працюють в вашому ка пе «Київтранспортсервіс». Тому я вас і запитав про пана Водолазького Віктора Вікторовича, такого собі, який, наскільки я розумію, у вас і позаштатний е, працівник тут, да? І е, взагалі невідомо, чим займається тут, окрім того, що його бачили на рейдерських захопленнях декілька разів на декількох майданчиках. Є Водолазький зараз чи нема?
Є у вас такий працівник?
Ну, сейчас я в кабинете. Такой работник у нас есть, да.
Угу.
А яка в нього посада? Який він відповідає?
А он у нас сотрудник договорного отдела. А, смотрите, а,
Наскільки я розумію, це заступник начальнику договірного відділу, так, да?
заступник начальника договорного
Угу.
Я пізніше наберу, я зараз на прес-конференції.
відділу і е, відділу розвитку паркувальних майданчиків.
Угу. Ця людина просто безпосередньо була до рейдерського.
А у вас вопросы по Водолазскому?
Я перепрошую, давайте так, в мене питань вже від громади підприємців, от вище криші, да? Тому давайте, а?
Вы давайте успокоимся и
Нет, держите там.
Ні.
конкретно площадки какие?
Да, держи.
Что, в чем вопрос?
Водолазький був причетний к рейдерському захопленню Майданчика на Ревуцького один. Він тоді працював директором товариства «Алан Плюс». Такого собі, да? Е, Кадри є в Ютубі, повно відео всюди, постріли, вибухи, хлопці, міліція не реагує, таке інше і, і таке решта. Поранені люди, лікарняні є з пораненими, є контужені люди, да, з крововиливом в око. І жодних питань щось не виникає ні у ка пе «Київтранспортсервісу», хоча вон маса журналістів є, які займалися журналістськими розслідуваннями і щось там накопали на нього, і вже показувати.
Покараних так і не було.
І покараних не було. І саме цей пан, який безпосередньо причетний до рейдерського захоплення Ревуцького один, чомусь працює в комунальному підприємстві. І саме цього пана бачили конкретно на Осокорках, там, де віджимали майданчик нещодавно, там буквально два тижні тому, там, де є рішення суду, а директор Дудко не хоче укладати договір і виконувати рішення суду це.
На метро Осокорки.
На метро Осокорки.
Що там? Які ще конкретно?
Я хочу дуже запитати, коли тут буде пан Водолазький? У нього маса питань у нас до нього.
Я не контролирую его работу и не скажу вам, когда он будет.
А чим тоді займаєтеся?
Я, ну, во-первых, вы мне не подчиняетесь.
Скажіть, будь ласка, запитання, чому відбувається сьогодні рейдерське захоплення паркувальних майданчиків?
Давайте вот с этого начнем. Да, да. Давайте конкретнее.
Ну, реально?
Никакого рейдерского захоплення не відбувається.
Ревуцкого один. Ревуцкого один.
Ревуцкому один коммунальное предприятие «Киевтранспортсервис» не имеет отношения к этому площадке.
Конечно, уже, конечно, уже не имеет.
Там по Ревуцкого один, насколько мне известно, происходит спор двух субъектов хозяйствования.
Ничего подобного.
Алан Плюс и э, предприниматель.
Да. И вот директор Алан Плюс, который заводил туда братков, которые стреляли и взрывали, работает сейчас в коммунальном предприятии. Мне лично, как, я не знаю, как жителю города Киева, это на голову не лезет.
Скажіть, будь ласка, а чому сьогодні відбувається таким чином, що будь-які паркувальні майданчики, вони є об'єктом пильного вивчення «Київтранспортсервіс», розриваються угоди там, де вони діють, а там, де вони закінчилися, не продовжуються із кооперативами і підприємствами, які довгий час орендували, і приходять нові підприємства. Причому це відбувається непрозоро, абсолютно незрозуміло для власників автомобілів, які там паркувалися.
На сегодняшний день соглашения разрываются только в тех, на тех площадках, на которых площадки были отведены, по которым э, площадки были исключены из решения. Ни о какой э, непрозрачности речи не идет.
Ну, наскільки я розумію, на метро Осокорки прийшли представники «Київтранспортсервіс» разом із Беркутом, вигнали попередніх орендарів і продовжують там надавати транспорт, паркувальні послуги.
Да?
Там стоїть ваш кіоск, ваша будка.
Будка, да, да. Ваша, ваша охорона стоит, да.
Тобто, відповідно, якщо цей майданчик не може використовуватися в подальшому для паркування, то чому ви продовжуєте надавати такі послуги на цьому майданчику?
На площадка, которая там функционировала, функционировала незаконно, без каких-либо разрешительных документов. И э, Киевтранспортсервис туда не приходил.
э, благо-, э, управления по благоустройству были приняты меры, и эта площадка была ликвидирована.
А так вона зараз працює.
И поэтому сейчас стоит.
Вона зараз працює.
А, да, она сейчас
Там ваша...
Да.
работает, эта площадка закреплена за коммунальным предприятием
У вас же був договір.
Но вы знаете, что там у нас был договор, у нас было потом
«Киевтранспортсервис».
Що значить?
решение суда, которое обязывало директора Дудка выполнить э, решение суда.
Двенадцатый год.
А?
Двенадцатый год.
Слушайте, а в двенадцатом оно было выполнено?
А, а, обращений,
А семь писем, а на семь писем на ка пэ «Київтранспортсервис» было проигнорировано?
вы знаете, ничего не было проигнорировано.
Ни одного ответа от вас, от ка пэ «Київтранспортсервиса» не было.
Подожди. А, вы знаете, как выполняются судебные решения.
Слушайте, я сейчас не хочу, чтобы, чтобы, чтобы реально поняли, да?
В случае, если вы должны были обратиться. По этому поводу от вас обращений не было, поэтому на сегодняшний день а, на данной площадке эксплуатируется коммунальным предприятием «Киевтранспортсервис».
Шановний пан Мірошниченко, я, я надам усі ці листи, які писалися від підприємства, з входящими відмітками, з поштовими відправленнями, таке інше. Це брехня, я
Вы можете сделать запрос,
У мене, у мене
перепрошую, да.
мы ответим на вас, на этот запрос письменно.
запитання, запитання по наступному майданчику. На княжому затоні дванадцять, не пам'ятаю, яка літера, там паркувальний майданчик, який дуже давно використовувався, нині переданий будівельній компанії, яка намагається, здійснює спроби почати будівництво.
Угу.
Таким чином вийти з
Коммунальное предприятие «Киевтранспортсервис» никому парковочную площадку не передавал.
запитання, на якій підставі тоді приходять люди,
На якій підставі?
Мне об этом неизвестно.
прикриваючись вашим ім'ям, ну як, заводячи якихось братків.
Но мне об этом неизвестно. Оставьте запрос, я разберусь, отвечу.
Так цікаво. Ну, ви самі бачите, да.
Тобто ви хочете сказати, що ніяких проблем з парковками у Києві немає?
Нет, проблемы есть с парковками в городе Киеве. На сегодняшний день не хватает мест. Коммунальное предприятие проводит постоянные мероприятия по поводу изучения рынка, по, принимает меры, направленные на строительство паркингов, на развитие и увеличение количества паркомест.
А де ви найближчим часом плануєте розвивати паркінги, будувати і створювати додаткові місця?
Это Оболонь, это э, у нас э, Соломенский район, это у нас, м- ну, в основном это Оболонь, Соломенский район.
У мене запитання, скажіть, будь ласка, тобто ви не маєте жодних фактів, які би підтверджували те, що на місці паркомайданчиків зараз виростають будівельні майданчики?
Все слушаю.
Тобто немає таких фактів?
А вы знаете, так, такие вопросы всегда возникают. Они возникают не только с коммунальным предприятием «Киевтранспортсервис», они возникают и с другими предприятиями. Например, мне известны факты конфликтов а, с кооперативом «Днепровский», да, которые эксплуатируют автостоянки давным-давно. И э, как бы, коммунальное предприятие не распоряжается землей. Коммунальное предприятие эксплуатирует те площадки, которые за ними закреплены решением Киеврады. Если у нас есть э, в городе один распорядитель земли, это Киевская городская, э, Киевская міськрада. Если депутаты Киевской міськой рады примут решение о том, что эта площадка должна быть у какого-то застройщика или у какого-то там коммунального предприятия или кому-то еще будет передано, то это их решение, и оно должно исполняться.
Нас дуже цікавить ще також питання е, прибутків е, Київтранспортсервіс, які кошти збираються вони е, за рахунок цих майданчиків, які орендують е, підприємства, і за рахунок тих е, паркувальників, які е, працюють сьогодні в місті. Тому що прозорість е, прибутків і витрат е, Київтранспортсервісу викликає в киян дуже великі питання.
Мы постоянно, у нас по- очень много, да, вы, вы, да, мы у- постоянно, у нас была создана контрольная комиссия, которая проверила, про- про- провела проверку деятельности депутатская.
Я вам надішлю депутатський запит відповідний, і дуже хочеться знати.
У нас э, постоянно про- проходят проверки контролирующих органов, поэтому постоянно мы отчитываемся два раза в год на транспортную комиссию. Вся информация это есть, мы вам предоставим ее.
Ну, просто кошти, які кияни платять людям, які представляються парковщиками, збирають по десять гривень в центрі міста, вони взагалі ніяким чином не контролюються.
Почему не контролируется?
Тому що, по-перше, є маса прикладів, і от ви скажіть, як киянам, яким не дають, наприклад, чека, яким не дають там відповідного документу за сплату парковки, куди звертатися, куди скаржитися?
Давайте
Чому я, сплачуючи за парковку, не можу бути впевненим, що ці кошти будуть використані, надійдуть в бюджет і використані за призначенням? Прозоро.
я, да, э,
Тобто в даному випадку це мільйони гривень. От е- голов...
Я думаю, що навіть десятки. З денного паркування навіть десятки мільйонів.
представник ініціативної групи, яка сьогодні ініціювала звернення до вас, от стверджує, що ті парковщики, які працюють в центрі міста, максимум приносять мільйон гривень в бюджет Києва за місяць. Це просто мізерна сума, якщо навіть на око прикинути, скільки автомобілів щодня паркуються в центрі міста і скільки грошей ми сплачуємо представникам Київтранспортсервісу.
мы работаем над этим вопросом. А, вот э, что с нашей стороны, конечно, сейчас устанавливаются паркоматы. Кроме этого, вводится мобильная парковка а, для того, чтобы уйти от человеческого фактора. Но, да,
Послушайте, вы, конечно, извините, мобильная парковка введена была бог знает когда.
правильно.
Но вона не працює.
Программа парк- по паркоматам была разработана бог знает когда. И есть у меня одно подозрение, что это вам очень нравится, и таким образом вам работать очень надо. Потому что на данный, на данный момент я вам писать запрос не буду, наверное.
Ваше мнение, пишите это запрос, мы вам ответим.
Я специально сюда уже обратился и забрал людей для того, чтобы можно было зайти просто и переговорить. Я вам, я вам искренне советую, говорю, как предприниматель, да, вернитесь хоть в какое-то подобие правового поля.
А мы зашли.
Перестаньте щемить легальных, перестаньте щемить легальных и займитесь своими нелегалами, которые собирают у вас дань с асфальта везде. Слушайте, уже столько телевизионных было расследований, тот же самый, э, куда деваются кошти, там, э, транспорт-сервису, да, еще, еще телеканалы э, занимались расследованием, а вот и ныне там. Вы в камеру, вы лично говорите, что нет ничего, и тут же следующий кадр за вами идет, а?
Отдали деньги, да? Так я вам еще раз говорю, перестаньте щемить легальных людей, перестаньте заниматься ерундой, перестаньте заниматься манипуляцией. Услышьте в конце концов тех людей, которые стоят на улице, вот пригласите их сюда и в спокойном режиме взяли калькулятор, сели и посчитали. Потому что то, что вы выкатываете, по-другому назвать я не могу, да, именно выкатываете те цифры, это иначе как данью, вот взятой с потолка для того, чтобы обеспечить воровство на дневных парковках, назвать невозможно. Исключительно так. Потому что не может площадка на восемьдесят машиномест э, платить те цифры, которые вы ей говорите. У нас никакого диалога не происходит уже полтора месяца. На, подписывай. Так подождите, у меня же это, не подписывай. Так я же строил. Так твои проблемы. Это у нас такой уровень диалога. Тем людям, которые сейчас обеспечивают вашу заработную плату и нормальное функционирование вашего предприятия. Что вы себе позволяете? Что себе позволяют те люди, которые... Давай я тебе нарисую схему, ну вот это. Ну как такое может быть? Разработать нормальную схему справедливую? Давай. Сам утвердить ее? Давай. Согласовать ее? Давай. Это не...
Скажите мне об этом, я разберусь с этим.
Я вам сейчас сказал об этом, и слава богу сейчас, а?
Вы конкретно, конкретно скажите, кто, когда, где.
А вот теперь давайте, наверное, сделаем таким образом. Есть предложение, да? Есть у нас ассоциация, которая занимается всеми этими вопросами. Давайте мы создаем общественную, общественный совет при ка пэ «Киевтранспортсервис», и решения этого общественного совета будут обязательны для учета в работе ка пэ «Киевтранспортсервис». Не надо отправлять в Киевраду, не надо отправлять никуда. Есть конкретные субъекты хозяйствования. Есть вы, как специалист субъект хозяйствования, и есть мы, как специалист субъект хозяйствования. У нас что, проблемы?
Направляйте нам свои предложения, мы рассмотрим и ответим.
Я думаю, що ідея створення громадської ради, вона абсолютно нормальна є. Ну, можливо, не обов'язково, але принаймні право дорадчого голосу – це громадська рада.
А есть уже громадская рада создана, притом транспортная рада, это не наша,
Ні, послухайте, як ви формуєте гром... От давайте, дивіться, шановні,
Да,
это не наша рада,
шановні, от
да, да.
это не наша рада,
давайте, от дивіться, от питання. Як ви будете піднімати питання про ваші громадські ради, то я вам розкажу, як Попов створював на головпоштамті громадську раду із е, прихильників Самдея Деладжі, із бандитів.
это не наша громадская рада.
Привів е, кулуарно, не тоді, коли всі збиралися громадські організації в Києві легітимні, а тоді, коли йому вигідно було своїх людей, і створив громадську раду. І каже, от вони громада. Слухайте, якщо, от дивіться, от є чотири папки, от мені їх щойно передали, я їх подивлюся, звичайно, вони якби будуть підставою для того, щоб написати депутатське звернення, але якщо пишуть сотні людей, що є проблема, очевидно, ця проблема є. Вам треба цих людей вислухати, вам цих людей треба почути і врахувати їхні побажання. Ну чому Ви зрозумієте, я ж не депутат Київради, я депутат Верховної Ради. Коли до мене кожного дня дзвонять люди, то з одної, то з іншої парковки, кажуть, захистіть. Бо приходять бандити разом з Беркутом і викидають нас зі стоянки, яку ми орендували десятками років, за яку ми платимо гроші, яку перевіряють діяльність там кооперативів, підприємств, які ці орендують, і не знаходячи жодних претензій, все рівно приходять бандити, причому вночі. Якщо все законно, чому вночі постійно відбувається це? Чому це з Беркутом відбувається? Чому, якщо є законні власники або орендарі стоянок, з ними не можна вирішити ці проблеми нормально? Чому люди постійно е, просять допомоги народних депутатів? Ну це ж якби серйозна проблема.
Ну, давайте запрос мы посмотрим.
Від... Ні, відповідно, відповідно, я розумію, що депутатський запит для вас зараз не є таким страшним. Але ви уявіть собі, якщо ці всі люди, які тут написались, вони підуть до вас. І вони вже не будуть чекати, коли ви напишете відповідь. А вони, зрозумівши, що ви не можете налагодити нормальну роботу, ви продовжуєте діяти тими методами, вони будуть діяти адекватно. Тому що якщо людям в дворі будують замість паркмайданчика будинок, вони діють адекватно. Якщо в людей, які орендували парковку, сплачували там певні кошти, приходять бандити, викидають їх звідти, потім кажуть, ви будете платити більше, або кажуть, будуть тепер інші правила, просто безпідставно, тоді це
Ні, взагалі там, я перепрошую, там взагалі там трохи інша схема, да? Е, в формальному порядку, навіть вони за, за останній час, да, ні, так ні, вони, вони за останній час вже навіть не е, спромагаються щось таке зробити бездоганно, да, стосовно юридичного, я маю на увазі, да, що завгодно.
розривають через судові рішення. Це знаю.
Оці от рапорти, які там були писані, це, це, це вже взагалі на голову не лізе. На підставі рапорта працівника В Д С Б С визнається, що там не та кількість машиномісць, а інша кількість машиномісць. Це віддається в фінансову інспекцію, там рахується, і ура, прокурори. Да? Ну, я не знаю, я можу калькулятори тільки дарувати і прокуратуру, і фінансову інспекцію, і особисто рапортам, особисто працівникам В Д С Б С. Я, е, яким чином це відбувається? Приходять, кажуть, іди звідси, шановний, та зачекайте, я ж тут працюю. Та кого це цікавить? Іди. Ні, братки, вон, ні, будь ласка, Беркут, пішли звідси. Потім там з'являється структура, да, з іншим договором. Ну це начебто чесні підприємці.
Ну, звичайно.
Тільки цього договору ніхто побачити не може, щоб там відкрити і подивитися кількість машиномісць. От дуже в мене таке от бажання побігати по деяких майданчиках по місту Києву, да, і намагатися взяти там договори. Бо там працюють ваші люди. І там кількість машиномісць, яка вказана в цих, цих всіх договорах, да, вона на порядок менше, аніж у нормальних підприємців, які не бажають бігати десь там, домовлятися, комусь сувати і таке інше. У нас єдина вимога, шановні, нам нужні прозорі, нормальні умови роботи. Нам нужна адекватна сплата на, на К П «Київтранспортсервіс». Ми не хочемо, щоб з денною паркування годувався хтось інший, да, а ми за це вам сплачували данину. Ні. Давайте зробимо таким чином. Адекватно, комісійно, виїхали, порахували, підписали, уклали і поїхали працювати. І жодних шість п'ятдесят, сім п'ятдесят чи вісім п'ятдесят.
Це нагадує, я не знаю, якийсь дурний сон. Ви заганяєте, запихуєте підприємців.